Ну, хороший чоловік, симпатичний, гарний. Але хіба ми вже забули, як він гарно на попередню владу працював?
Тільки не. Ні, Олександр, не обзивайте.
Чекайте, дайте голові фракції слово. Чого це припиняєте? Голова фракції говорить в кінці кінців. Ви забули, як ми улюкали його нагороди, як він гарно працював на попередню владу. Якщо треба, я зараз сяду, привезу документальне свідчення його провокацій в попередньому скликанні за його підписом. І ми сьогодні хочемо такій людині, яка отримала нагороди тут, співпрацюючи з попередньою, займалась провокаціями, і довірити йому одну з головних посад в районі. Ну вибачте, вибачте, люди.
Так, не заважайте. Андрій Іванович.
О, оцей він,
Так, кожен виступить, кожен має право виступити, тихенько.
Ні, друзі, хай він буде 10 разів молодий, але провокаторам не місце в нас на чолі депутатського корпусу.
Так, все, дякую. І
Добрий день. Мене звати Аня Моб'як, я є ківерчанка і знаю багатьох людей, як всі в Ківерцях. І знаю Романішина Юрія Семеновича як порядну людину. Тут є такі якісь нападки, я з ним спілкувалася, знайомі. Я не думаю, що їм треба вірити. Політика, я розумію, що така, як сказав мій чоловік, дуже грязна штука. І тут буде литися всякого добра і недобра, і грязі на людей, які того не заслужують. І, в принципі, як представник від Автомайдану, я підтримую на кандидатуру голови Романішина Юрія Семеновича.
Аня, він ішов проти наших, ішов.
Дякую.